Мої вітання, любі мої, вітання з України. Сьогодні 25 січня, Тетянкин день, і я з радістю хочу привітати всіх тетянок з іменинами і побажати їм щастя і любові, миру і добра. А вітаю вас сьогодні мій один із улюблених гібридних фаленопсисів. Фаленопсис, створений господарством НСК і який має ім'я Ранчо Барілоче. Отаке красиве ім'я має цей фаленопсис. Як ви бачите, квіточки у нього такого забарвлення, нібито розбите яйце. Тут є і білочок, і жовточок, а особливо, що подобається мені в ньому, так то форми його квіточок. Вони незвичайні. Цей фаленопсис квітнув ще влітку, квітне він довго, але не змусив себе довго чекати і на старенькому квітконосі, якого я відрізала лише маківку, зрізала до першої живої бруньки, і він видав два розголудження і знов квітне. Тобто відпочивав він дуже-дуже мало, а квітне він довго. Квіти його не вигоряють, що мені подобається, вони не мають аромату, але все рівно він чарівний. Друга частина моєї розповіді буде більш сумна. Я зараз показую вам чарівний гібридний фаленопсис, який має розмір квітки стандарт, тобто 7,5-8 см, і отаке чудове забарвлення. Цей фаленопсис має ім'я Мейдарленд Пінк Махпі, номер 907. Садівник викладав дуже красиві фото, вони мене зачарували, і я вирішила, що саме цей фаленопсис потрібен мені для інтер'єру. Мені подобається в цьому фаленопсисі саме те, що це фаленопсис-сюрприз. Його квіти ніколи між собою не схожі, і кожного разу при новому цвітінні він змінює плямки, рисочки і взагалі він робиться зовсім-зовсім інша. Знаєте, нібито якась чарівна незнайомка. Одразу знайти я його в заказах не змогла, але мені дівчинка запропонувала продати свій із своєї домашньої колекції. І я придбала. Придбала у лютому місяці. То було зима І прохолодно. Яка б там плюсова температура не була, але це різкий стрес для рослини. Фаленопсис був посаджений в обрізану бутилку. Там було дуже багацько корінців, здорових і красивих. І сама рослинка була зелененька, гарненька. І навіть на ній ще залишилося на той час одна чи дві квіточки. Я вже не пам'ятаю. Але не можу сказати вам з точністю, но мені так здалося, що та рослина була посаджена у закриту систему. Закритих систем я не дуже люблю, хоча останнім часом пересаджую свої гібриди також в закриту систему, але не в таку, більш повітряну. Тож я вирішила цей фаленопсис пересадити у новий ґрунт, у нову посадку, у більший горщик, в горщик із отворами. Тобто зараз я вам покажу ось такий горщик. Ну, як бачите, тут є такі прорізані місця, є отвори і знизу. Аналізуючи свій догляд, то можу констатувати, що після закритої системи переводити орхідею у звичайну стандартну посадку, то треба до неї уважніше. Бо, знаєте, мені так здалося, що в один час я пересушила її, а потім дуже обільно полила. І листячка її вкрилося ось такими плямками, нібито рівчачками, нібито набряками. От, на мій погляд, нібито набряки. І на старому квітконосі виросло розголудження, і водночас він дав новий квітконос, який завершився трьома квітками, але оцей квітконос почав стрімко висихати. Спочатку скинув квіти, потім повністю висох. І оцей лист, другий лист, подивіться, яким він стає. Набряків рівчаків на цьому листі немає. Це лист вже який новенький був, який виріс в домашніх умовах. Тобто навіть не в домашніх умовах, а у мене, особисто у мене.
Хтось каже, що це якесь бактеріальне або іще страшніше вірусне захворювання, а я не погоджуся. На мій погляд, це захворювання має грибковий характер. Спочатку зробилося отак жовтенько отут на кінчику, потім оця жовтизна почала спускатися донизу, а краєчки отак почали вкриватися чорною гниллю. Зараз цей лист потрібно зрізати разом з квітконосом, бо рослина страждає. До речі, що хочу зауважити, після використання ножиць або сікатора леза потрібно дуже ретельно обробити. Якнайкраще обробити вогнем. Протирання спиртом нічого не дає. Лише тримання леза у спирті десь так години-дві може дати свій результат, тобто знищити оті спори бактерій та грибків. Особисто я не маю такої кількості спирту, щоб кожного разу замочувати в ній леза. Я використовую хлор, який є в оселі, тобто в тих засобах, які використовуються для відбілювання, для миття унітазів, раковин, тобто все, що є, типу білизни. Доместоса або того каченя, і намащую леза, залишаю їх, а тоді ретельно змиваю проточною водою. Що тут було іще два листи, які я зняла, раніше зняла, бо вони якось мені, так знаєте, підозро почало жовтіти. Зазвичай я ніколи не лікую рослин. У мене немає бажання і немає часу. Якщо я бачу, що рослина хвора і бачу, що шансів в неї небагато, я краще її викину і придбаю нову. Нещодавно я вам показувала, як від хвороби загинула майже за тиждень, а чи за 10 днів загинула катлея. То хочу констатувати, що хвороба в них майже однакова. Бо ось, дивіться, бачите, почав з'являтися оцей почорнівший, зараз я вам ручкою покажу. Оцей корінець почав з'являтися, ось його кінчик. Бачите? Такий длинний, красивий був рожевий кінчик, але і він, бачите, як він портиться. І ці корінці тут такі самі. А коли я спробувала оцей корінець, і він виявився пустим, я зрозуміла, що хвороба прогресує і Із швидкістю звуку. Тож, що я буду робити? Викинути я його встигну. Він мені подобається, мені навіть шкода його, бо зараз це старий гібрид, зараз є подібні, але зовсім не такі. А мені подобається саме такий, і все ж таки я його спробую. Так, коріння гниє, он зверху, знизу у горщику коріння в нього живе і гарне. Ну, на перший погляд. Було б непогано дістати його із горщику і пересадити у свіжий ґрунт, але я точно впевнена, що як тільки я його дістану із цього горщику і пересаджу у нову свіжу посадку, то він загине однозначно, стопроцентно і точно. Я вже давно не проводжу ніяких експериментів. До речі, отак я підв'язую листя в нього, оце достатньо туге, достатньо в тургорі, але я його підв'язую отак, щоб він своїм хворим листом не торкався своїх сусідів. Мені не потрібно, щоб ця хвороба, грибкова хвороба, перейшла на сусідні фаленопсиси. Експериментів не люблю, але спробую. У цьому випадку я буду поливати цю орхідею лише з фітофунгіцидами. Я неодноразово загострювала вашу увагу на тому, що в домашніх умовах я не вважаю за потрібним використовувати важку хімію. Лише фітопрепарати, або якщо то хімія, то клас шкідливості для людей, тварин, для бджіл повинна бути не вища, ніж 3. Фітопрепарати мають 4-й клас шкідливості, тобто геть безпечні. Себе в домашній аптечці для рослин я знайшла препарат «Жива земля» фітоцид. Ще в мене десь є, треба пошукати фітолавін. І я спробую кожної неділі, раз в неділю, поливати цей фаленопсис фітоцидом, чередуючи її з фітолавіном. Якщо ми почитаємо, що то за препарат фітоцид, то ми бачимо, що в складі її діючий чинник – це живі клітини і спори природньої бактерії. Цей препарат для захисту від грибних та бактеріальних хвороб, тобто буду намагатися вбити двох зайців – і грибки, і бактерії. Запитаєте мене, звідки оця така гидота береться. То моя думка, що то Є, було, вірніш за все, в мене таке, що я бувало, коли пересаджую рослини, то вибираю у старому ґрунті якісь там частинки, які мені подобаються, а тоді при пересадці іншої рослини я підкидаю ті кусминчики, як на мій погляд, гарної кори у посадочку. Це моя помилка. Ніколи більше я старого ґрунту не використовую, бо стикнулася вже неодноразово з таким. Це один із прикладів. Краще за все, якщо навіть і вибирати якісь там гарні, на наш погляд, кусминчики кори, то потім їх обов'язково спочатку обробляти фунгіцидами, потім висушувати, а потім лише можна використовувати у посадках. Я ж цього не робила. Тепер маю, що маю. Якщо фаленопсис загине, я сильно шкодувати не буду, куплю собі новий, але подивитися, чи можна справді, чи можна з такими захворюваннями боротися на рослинах, я все ж таки спробую. Тим паче зараз зима і час в мене на то трохи є. Така реакція іще може бути не лише на не своєчасний полив, тобто довгі пересушки, а потім обільний полив, то може бути і стрес на різкі перепади температур, тобто на умови утримування. Все ж таки фаленопсиси, вони такі тендітні, вони люблять тепло і не люблять різких змін у своєму догляді. Тож вчимося на помилках своїх, на помилках чужих, робимо висновки і рухаємось далі. Загибель рослини – то не саме страшне, що може бути в житті. І ми, українці, це добре відчули на собі. Тому не будемо засмучуватись на такі дрібниці. Будемо продовжувати жити, продовжувати вирощувати рослини. Нехай вони квітують, тішать, заспокоюють. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Не забувайте донатити ЗСУ, не забувайте допомагати тим, кому зараз найважче. Тримаймось, тримаймось разом. Єдність – наша сила. Пока. До нових зустрічей.